Привіт, дорогі друзі, з вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістику. Сьогодні хочу показати ось цей зоомагазин сеті MasterZoo. Зараз покажу, де він знаходиться, хто не знає. Показую я тільки тематику акваріумістики та тварин, якщо вони там є. І давайте подивимося, що там є взагалі. Тут минуле відео тут були непогані акваріуми. А зараз подивимося, що тут є. Розташований цей зоомагазин біля вулиці Сумської, неподалік Сумського ринку. Цей зоомагазин мене дуже розчарував. Як ми бачимо, з акваріумістики є невеличка кількість кормів, пару акваріумів і все. Ну, але є ще невеличка кількість хомячків та пташок. Ну що, друзі, я дуже розочарован. Акваріуми тут прибрали. Тепер тут такого немає. І тут є тільки пташки, як ви побачили. Тенденція, на мій погляд, дуже погана, але вона, на жаль, є. Багато зоомагазинів відмовляються від акваріумів. І ну, чому це відбувається, ну, мені не дуже зрозуміло. Тепер цей зоомагазин можна внести в список тих, де нічого майже нема по акваріумістиці. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайки, а також не забуваємо залишати коментарі під цим відео. На сьогодні все. Пока-пока.